Виходили конкретно на тебе. Виявляється. Тут є невеличкий дитячий магазин, магазин дитячого взуття на Заводській. І я от перед виступом зайшов туди подивитися для дітей взуття, і переді мною стояла жіночка з коробочкою, і до продавщиці така каже: блін, давайте я поміняю, бо мій чоловік ну просто дебіл. Вчора прийшов, вибрав на два розміри менше взуття, взуття в дитини пальці отак от. І я не знаю, що, що з тим дебілякою робити, а чоловік збоку стоїть. Він опустив голову, і вона, і, а вона далі, вона далі продовжує, каже, ну дитина ходить тако, як ноги, як чапля, отак от зробила, ходить по хаті в цих, ну, ну, ну як то можна було таке вибрати? Чоловік, ну так як тебе вибрав, так і от, от. Гарна така сімейка. В попередньому своєму стендапі я зачепив тему науки і релігії. І в мене в коментарях зіткнулися лобами послідовники Стівена Хокінга і послідовники того, в кого зараз знаходиться Стівен Хокінг. І мені дуже сподобався один коментар, якийсь чоловік мені пише: Тарасе, що це ви так накинулися на нас, атеїстів? Майте Бога в серці. Але тішить, що люди дивляться стендапи, коментують, і от мене вже почали впізнавати зараз не як Володьку, а через стендапи, а як, ну оцей, що розказував про байрактари, ну про, про нову пошту, ну оцей же ж чувак, ну, ну Тарас Стадницький. Ні, ну той Володька, але такий розумніший трохи. І в мене почали відбуватися два типи випадків з людьми. Перший, то коли людина щось робить, помічає збоку мене і така, ну ви ж не будете про це розказувати на своєму стендапі. Ну там, ну там нема сильно про що розказувати. Просто чувак відкрив двері до мене в кабінку. І другий вид випадку, то коли мене людина помічає здалеку і такий, ей, я знаю, що ти стендап розказуєш, в мене є така історія, ти мусиш то розказати. Я раз в трамваї обісрався. І ти розумієш, що є проблема, що і проблема не в, то, не в тому, як е, інкапсулювати от цю, е, е, цю історію до себе, а проблема в чувака з шлунком. Ну, треба йому про якесь таке... Ну, і взагалі я хочу розказувати про якісь важливі соціальні теми, а не про гімно. Про гімно я ніколи не буду розказувати в своїх стендапах. Тому перейдемо до теми сексу. Так, хтось каже, що секс... Ну, коротше, так. Дивіться, поаплодуйте ті, з ким батьки, з ким батьки говорили про секс. Є такі? Нормально. Сексуальна освіта в Україні, я бачу. З семимильними шляхами. Просто моя сексуальна освіта почалася, коли мені було вісім років. І моя мама вирішила